Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Я рада всіх вітати, хто заглянув до мене в гості. Сьогодні хочу вас потішити знахідками з вінтажного скла. Запрошую на склотерапію. Дуже здивувала, що останнє відео подарованих мені предметів зі скла набере скільки переглядів. Я просто обожнюю скло і хоч розумію, що прийшов час передивитись своє ставлення до колекціонування і від чогось відмовитись, зі склом мені особисто дуже важко визначитись. Ну, з порцелянами якось легше. Чому? Тому що скло я купую не тільки для колекціонування, а й для користування в побуті. А вінтажне скло для мене неповторне, тому я залюбки купую для господарства. На столі зараз представлений такий мікс, який я придбала останнім часом. Але думаю, що все ж таки відмовлюсь від скла для користування, тому що нам вже достатньо. Бо і багато подарували, я навіть вже збираю для продажу в підтримку ЗСУ, так що підписуйтесь на канал, будь ласка, рухаємось до 1000 підписників. Виставляю на продаж в Телеграм, потім в Інстаграм, чекаю на ваші підписки, приєднуйтесь, будь ласка, до нашої спільноти мисливців за скарбами. Почнемо, як завжди, з самих дешевих речей, і дешевше всього обійшовся мені цей корок. Вибачте. До графіна, який я придбала дуже давно, Богемія, автор Владислав Сотола. Тільки, ви знаєте, друзі, він такий важкий, я зараз буду намагатися його якось тримати, щоб вам просто показати. Я вже колись його вам показувала в розпаковці, але він був без корок. А тепер дивіться, як мені дуже повезло. Я вважаю, я дуже зраділа, коли побачила свого постійного постачальника, і що він жалівся, що продали йому вбитий графін, то я запропонувала, що хочу придбати корок. Бачите, як притягнувся, як здорово. І так от виглядає чудово. Взагалі графін чудовий, він дуже... Ну, мені здається, що це колекційна річ, це саме не для колекціонування, це для користування. Він дуже гарненький, але, друзі, важкий. Це його, напевно, один із недоліків, але сьогодні у нас буде ще один графін, я вам покажу, що які графіни ми купуємо для користування. Ну, далі до вашої уваги, ну, така чудова скляна ємність, яка обійшлась мені всього лише в 30 гривень. Да, існують ще такі ціни. Ну, це, напевно, джемниця чи цукерниця, ну, низ від цукерниці чи джемниці. Скоріш за все, кришка просто втрачена. Але не потрібно буде дуже таким знавцем скла. Це видно, що це скло стареньке, видно ці напливи.
Ну, видно, що скло недосконале. Але завжди ще старі предмети видають форми. Оці ручки і колір скла видали, що воно стареньке. Ну, мені здається, що просто я його десь бачила в каталогах, десь в яких каталогах. Ну, буде ще відеоогляд таких речей, то я обов'язково ще більш ретельно вивчу і подивлюсь. Ну, поки не стверджую, ймовірна річ все ж таки довоєнна, але ж кажу, подивлюсь, ще вам обов'язково розповім. Друзі, є тут один недолік, він такий незначний, його, ну, так, друже, оком не видно, але я рада, тому що це річ все ж таки для колекціонування, це не для користування. Для користування я все ж таки намагаюсь купувати речі без недоліків, тому що вони можуть, ну, скоріш, ну, просто розбитися, якщо з недоліком, чи поранити когось, бо це ж скло. Ну і далі представляю вам предмети по 100 гривень. Я просто їх зараз озвучу, потім покажу так по черзі. Цей глечик мені обійшовся маленький за 100 гривень. Потім вазочка і цей чарівний бокал. Друзі, так от, ви знаєте, от такий глечик, його ще називають ну, такий глечик з кольорового скла, таке скло ще називають меланжеве скло, за того, що скло має ефект тканини меланжу. Такі змішані кольори, плями, до речі, бачите, тут якась така синя пляма. Саме скло жовтого такого гарячого і червоного, дуже гарний відтінок, мені, до речі, дуже подобається. Ну, прикольне ці вкраплення. Я придбала собі в спальню для, ну, на приліжковий столик, бо дуже зручно наливати вночі воду в склянку, бо він не важкий, він дуже легкий. Друзі, оці речі для мене дуже важливі в побуті. Я намагаюся ж таки для користування купувати легкі речі і щоб вони були функціональні. Ну і мені подобаються все ж таки веселі кольори, тому що зараз якось так не вистачає. У мене прям останнім часом щось тягнуться руки купувати все ж таки веселе, таке кольорове для підняття настрою. Друзі, маю слабкість до цих чудових кришталевих мініатюрних ваз. Мені в спадок дісталось від свекрухи, а і коли вже я побачила, такі красуні попали до мене в руки, мені просто захотілося придбати ще. І оцю красуню, вона взагалі, я її придбала з наліпкою, ну, дуже погано було роздивитись, тому що була така стара вже річ, але я роздивилася, що це богемія. Чудове гранування, Я просто обожнюю. А які тут, друзі, ви знаєте, от пухирець повітря, отак от дивишся і думаєш, які ці гарні речі. Взагалі. Подивіться, яка вона взагалі гарненька. Я не знаю, чи я зможу навіть вам показати її красу. Така вона красунечка. Друзі, багато хто збирає, мені хочеться і інших кольорів придбати, але якось не встигаю. <laughs> Тож все-таки недолік, але що їх так розбирають часто дуже. Подивіться, який цей пухирець, я не знаю, чи я вам показала. Видно чи ні. Дуже гарна вазочка. Я хотіла би ще знайти подібних, але буду шукати. Це ж завжди в пошуку. Друзі, ще я, до речі, вам забула сказати, що оцей синій графін мені теж обійшовся за 100 гривень. Я його придбала, бо я просто обожнюю кольорові графіни. От саме, друзі, я вам хотіла показати, якщо перший графін, який я вам показала, автора Вратислава Сотала, він такий важкий, то це все ж таки легкий графін, це саме для користування. У мене такого кольору немає, такого насиченого кобальтового. Ну, в господарстві, я впевнена, такі речі дуже будуть в нагоді. Мені подобається гарна форма, ну і колір просто неймовірний. Теж піднімає настрій такі речі ну, в господарстві. Хоча я дуже, друзі, люблю взагалі скло, я люблю і речі, предмети із безбарвного скла. Ну, черга дійшла до такого красунчика, просто неймовірного, синій красень. Я викупила його за дуже-дуже великою знижкою. Моя товаришка по захопленню проводила збір для ЗСУ. Я приймала участь. І за ну, от мені, я вважаю, що за 100 гривень мені повезло, що мені зробила знижку моя товаришка по хобі. Я збираю поодинокі келихи, намагаюсь наших виробників, люблю Стрий, виробництво Стрий. Олеся сказала, що, ймовірно, це Богемія, але вони дуже схожі зі келихами стрийськими, і тому я його придбала, бо він буде дуже гарно виглядати. А ми ще будемо вивчати, чиє це виробництво, але він дуже гарний, видно, що це ручна робота. Просто красень, але що мене так більш всього зачепило, так в мене просто ще немає келихів такого кольору, саме такого дуже глибокий, дуже гарний синій колір. Мене він просто вразив.
Друзі, трохи дорожче обійшлась мені ця, ну, недорога теж, але я дуже радію, тому що, ну, вони зазвичай дорожчі. Вона мені обійшлась, я вважаю, недорого, такого гарного купоросного скла. Жаль, що сьогодні немає сонця, ви навіть не уявляєте, яка це краса, яка виблискує. На жаль, камера трошечки затемнює цей колір, все ж таки він більш такий яскравий, саме такий блакитно-зелений, от саме купоросне скло. От нещодавно мені віддали теж таку вазочку, але, ну, більше такої, але вона трохи пошкоджена, а ця красуня менше в діаметрі, без сколів. Ну, є тільки подряпини трошечки на самій масі склі. Ну, я думаю, що від часу, а так вона просто чарівна. Для ягід, чи для горіхів, для чогось такого більш, ну, менших таких. Ну, вона просто для фруктів буде замала. Ну, це на мою думку. Ну, для десертів, горіхів. Ну, я буду активно використовувати, особливо влітку. От я навіть уявляю, як вона буде сяяти на столі. Я просто обожнюю, коли от сонце, так як кольорове скло виглядає на скло, на сонці. Воно просто виблискує, сонце показує саму красу, неймовірну красу кольорового скла. Не показує, а саме відкриває. Тому що скло і так гарне, а коли воно ще і виблискує, так, це взагалі. Я все літо, друзі, милувала своїми покупками з вінтажного скла. Якось просто пропустила вам показати, але я думаю, що я виправлюсь, і ми з вами обов'язково ще спіймаємо сонечко і подивимось. Друзі, якось я пробігала на Дарницькій барахолці і натрапила на таку красуню, ну, фруктовницю. Вона мене так вразила, я придбала її всього лише за 200 гривень. Ну, звісно, вона користована, але сьогодні взагалі в випуску речі за економ цінами до 300 гривень, мабуть, 300 гривень – це саме найдорожчий предмет. Я люблю такі ціни на вінтаж. Ну, получається, 300 гривень виходить десь до 6 євро. Щодо фруктовниці, вона дуже гарно виглядає на столі. Вона велика в діаметрі. Я люблю таке поєднання кольорів. Тут два кольори, світло-сірий і такий жовтий, дуже гарно виглядає. Так один одного доповнюють. І я не знаю, що вона вінтажна, але я вам хочу сказати свою думку, вона дуже сучасно виглядає. Мені здається, от в будь-якому інтер'єрі буде дуже гарна. Ну, така універсальна. Тут, я думаю, можна покласти все, що сам. Ну, мені здається, що фрукти будуть саме краще виглядати.
Хочу вам показати ще одну красуню, вазу на ніжці, такого більш глибокого блакитного розміру. Вони трошечки відрізняються. Все ж таки ця вазочка більш яскравого і світлого. Це на тон темніше вазочка. Мене вражають такі прості і водночас гарні речі, вази. Вона невелика, вважає, <coughs> вибачте, друзі, вважається середньою, ну, за розміром в діаметрі. Часто такі вази в народі називають кльош. Вона трьохшовна. Вони нерідкі зустрічаються в продажу. Я вирішила придбати за форми і, звісно, з неймовірного кольору. Я ще ніяк не визначилась, які саме мені хочеться збирати вазочки. Спочатку мені подобались, коли з малюнком такі насичені, знаєте, тут от на чаші. Потім якось я зрозуміла, що мені подобаються і прості речі, особливо якщо вони в кольорі, то не потрібно додаткове навантаження по малюнку. Я просто з задоволенням буду використовувати в продажу, ой, в побуті. Далі презентую глечика, якого я придбала на барахолці і була дуже здивована. Дуже здивована ціною. Ну, барахолка взагалі, друзі, чаще би вибиратись, просто буває дивує цінами. Скло мені дешевше на барахолці. Я була дуже здивована, бо зазвичай посуд, ну, взагалі з марганцевого скла і на барахолці не дешеве по ціні, особливо якщо із кришкою, якщо немає якихось таких помітних дуже подряпин, є в нього невеличка, буквально тут по краєшку зачіпочка, але вона наскільки мала, що десь я його придбала, обійшовся він мені в 250 гривень, тож я вважаю, що мені дуже повезло. У мене є такий ж самий з синього кольору, тож я залюбки придбала йому компанію, де ще й з кришечкою. Тому що от за синього глечика, ви знаєте, друзі, я вже і не пам'ятаю, в мене з кришечкою він чи ні. То цього красунчика я як побачила, то так зраділа, дуже зраділа. І мені дуже подобається такий глибокий, насичений колір. Тому що з марганцевого скла от багато предметів, вони дуже відрізняються. Це від кількості самого марганцю, який поклали в скломасу, сам цей барвник, чим більше його кладуть, тим більш насичений предмет із нього. Мені писали підписники, що він родом з 60-х, 70-х років, у багатьох от, він спогадах з дитинства. От, ділились з нами, я дуже вдячна. Ще мені дуже подобається, коли поєднуються такі речі з безбарвним склом, і вони виглядають дуже чудово.
Дуже гарний красунчик. Я прям на нього дивлюсь, і він мені <laughs> подобається. Друзі, ще одна вазочка на ніжці. Сьогодні у нас прям такий парад вазочок. Вона вже з матового скла. Така красуня. Мені здається, що це все ж таки бонбоньєрка. Хоча, коли купувала, думала, що це креманка. Вона мені здавалась, я купувала її у свого постійного постачальника через YouTube барахолку, і мені здавалося, що вона якась менша по розміру. Розміри не запросила, але я не можу сказати, що я там дуже засмутилась, коли вона прийшла. Я взагалі люблю такі речі збирати, мені подобається, і для користування теж. Вони дуже прикрашають кухню. Ну, цікаве скло, претендує на антик от за формою, да? Але, друзі, все ж таки, ну, я її придбала, я думала, що вона зовсім-зовсім старенька. Але все ж таки Google пошук показав, що це вінтаж з Європи 60-70-ті роки. І мені здається, що в нас сьогодні в показі більшість предметів того періоду. Теж така вона трьохшовочка. Тут погано видно, що вона трьохшовочка, але, друзі, я роздивилась, що вона трьохшовочка. Подивіться, які <laughs> пухирці в скломасті. Особливо мені сподобався такий здоровенний пухирець в чаші. Дуже гарненька вазочка. Подобається. Мені взагалі подобається така чаша в формі квітки. От в мене є така креманочка в формі тюльпана, а це буде в мене така ще й буде в компанії. Дуже ніжка подобається, рельєфна. Взагалі сама вазочка виходить рельєфна ззовні, а дуже гладка всередині. В планах в мене є показати своїм глядачам колекцію ваз на ніжці. Ну, мабуть, після глеків, які вже запланувала показати, поділюсь з вами вазочками. Я їх дуже люблю. Ну і остання вазочка на сьогодні в нас для квітів. Чарівна вазочка такого яскравого кольору. Я чогось впевнена, що вона зі скла, але в більшості на торгових майданчиках, в інтернеті, в описах, ну, от по продажу пишуть, що це накладний кришталь. Ну, накладний кришталь – це різновид такого кольорового кришталю, що складається з двох шарів – зовнішнього кольорового та внутрішнього безбарвного. Ну, у процесі виготовлення майстри вручну вирізають поверхні кольорові, зрізають верхній кольоровий шар, малюнок виявляється завдяки потім таким прозорим граням. Ну, цікавий він, дуже цікавий, але все одно, от якось по мені це скло, бо дуже глухий звук. От якщо от навіть порівняти з цією маленькою вазочкою, Немає щось під руками, щоб от просто звук от відчули. Дуже, все ж таки, тут інший звук, ну, відрізняється, хоча будемо ще розбиратися. Такий колір називається рубін. Високо цінували взагалі вироби такого кольору в часи і Радянського Союзу, і за часів Царської Росії. От раніше такий колір отримували завдяки додаванням домішку колоїдного золота скломасу на етапі виробництва. Ну, а за згодом замінили на оксид меді. Став більш здешевіли виробництво і став більш поширене. Раніше, друзі, це була така просто мрія, як то кажуть, людей, купити собі таку рубинову вазу. Я залюбки буду використовувати її для квітів, і вази я купую не так часто, але щоб так дуже для душі. Вона, що в неї такий недолік, це вона важка. Вона важка, бачите, який тут товстий взагалі слой, прошарок. Але мені вона дуже подобається. Вона дуже яскрава красуня, вона взагалі мені подобається. Ви знаєте, от навіть якщо я отак от з келихами, подивіться, будь ласка, як гарно виглядають. Дуже гарно. Мені особисто дуже подобається. Друзі, а ви напишіть, вам подобаються такі речі. Єдине, тут є такий ледь, знаєте, непомітний, ну, я навіть не можу сказати, що це скол, це такий щос поверхні по краю. Може, навіть і заводський недолік. А може, і з часом, тому що це вазочка вінтажна, вже хтось користувався її. А тепер ця красуня буде в нашій родині, я дуже буду її любити <laughs> і буду використовувати. Ну, щодо моїх вінтажних знахідок, сподобалось вам, мої любі мисливці за скарбами. Чекаю від вас зворотній зв'язок в коментарях. Мені дуже цікаво, ви ж знаєте, я відповідаю на всі коментарі. І традиційно закінчую своє відео словами подяки, низький уклін нашим славетним воїнам, нашим оборонцям. Дуже ціную тил. Я особисто все те, що ви для нас робите. Дай Бог скорішого закінчення війни. Також хочу висловити співчуття всім, хто постраждав від війни. Тримаємось разом, допомагаємо один одному в такі важкі часи для нашої неньки, хто чим може. Друзі, також вдячна всім підписникам за підтримку україномовного каналу. Моя щира подяка вам за ваші вподобайки, за щирі коментарі. До наступного випуску. Всім миру і добра!